Я не вважаю, що нам гарантована перемога в цьому наступі. До речі, як нам не гарантована перемога взагалі. Це ми чомусь собі придумали, що вона гарантована, це, це ще зовсім не так. Але е, поки я, чесно кажучи, налаштований обережно оптимістично. Я бачу світло в кінці тунеля. Чи ми до нього доповземо? Ні, не факт, але воно реально є. І повземо ми явно в ту сторону. От, е, що стосується конкретно цього наступу. Насправді за три тижні змінилось багато що, але це не видно на карті. Тут якраз я просто, от, знаєш, оця реакція, оця рука обличчя. От коли нещодавно, підводячи підсумки перших шістдесяти днів цього наступу, а це було коли десь три-чотири дні тому, вже було рівно шістдесят днів, рівно два місяці
Ну, дивлячись, від якого дня рахувати.
нашої наступальної кампанії.
Якщо, і от багато хто рахує від четвертого червня, то ну, два місяці.
Угу. От. Так от, власне, е, хтось із наших офіційних саморечників, е, е, підводячи підсумки тих шістдесяти днів, озвучив е, шикарну цифру, здається, двісті сорок один квадратний кілометр. Ну от не треба взагалі таке озвучувати. Тому що якщо е, зводити до кілометрів, то ну будь-хто, хто не розуміє логіку війни, він просто бере одну цифру, яку йому сказали, двісті сорок один квадратний кілометр, а далі просто гуглить площа окупованих територій України. Там щось сто двадцять чимось тисяч квадратних кілометрів. Ну от, от просто співставляє ці дві цифри і приходить до дуже неправильних висновків, от таких, до яких прийшов там якийсь гарвардський професор політології, ми з тобою його згадували минулого разу, який порахував, що нам шістнадцять років вже до Криму. От, е, а насправді відбулися абсолютно інші речі, ніж двісті сорок один квадратний кілометр. Відбулось практично повне вже знищення першої із трьох ліній оборони росіян. А оце вже зовсім інша розмова. А ті, е, і фактично відбувся вихід на другу лінію росіян, щонайменше в трьох районах. Старомайорське, е, Оріхово, Роботине. Оце е, три точки, де фактично вже ми зараз е, б'ємось не об першу із трьох ліній, а вже о другу головну, так звану лінію Суровікіна. Ми вже фактично на ній. От, е, і в ці лінії, до речі, дуже відрізняються. От мені задавали питання, на яке я не зміг відповісти і зараз не зможу, яка з них легша. От оскільки я не там напряму, я не можу сказати, на якій з них легше. На обох шалено важко, на, на обох пекло. Але вони сильно відрізняються. Перша лінія – це в першу чергу все ж таки опорники. От, ну, опорні пункти, взводні, ротні і так далі. Е, вогневі точки розкидані пунктиром. Але суцільні практично мінні поля, сотні кілометрів мінних полів. Взагалі такого, до речі, навіть в Другу світову не було. Це, це щось неймовірне. От, е, так от її здолали. А що стосується другої лінії, вона зовсім по-іншому облаштована. Там вже набагато менше мінних полів з одної простої причини. Вони не могли там все замінувати суцільно, бо вони б не змогли переміщатися між першою і другою своїми лініями. Їм треба було лишити собі коридори, вони їх лишили. Тому мінних полів там теж до біса, але це не суцільна вже полоса. А натомість зате суцільними є укріплення. Це вже не окремі опорники розкидані, а це майже суцільна лінія із сотень кілометрів саме траншей і з бетонованими дотами посеред них. Тобто це вже навіть не Друга світова, це класика Першої світової. От, е, І фактично,
Це ще там треба ці проволочні загородження такі, щоб поставити, щоб був зовсім в чотирнадцятий.
ну от чомусь, до речі, от чого нема, того нема. От чогось спіраль Бруно вони чогось не використовують, в них, мабуть, замість цього оці от чарівні пірамідки. <laughs> А, а ну вони просто розуміють, що спіраль Бруно просто будь-яка бронетехніка зімне проходячи, а от на пірамідки вони чогось сподівались, хоча, до речі, як вже показала практика, вже, все, вже тепер це не теорія, а практика показала, що ми були з тобою абсолютно праві, що користі від цих пірамідок от рівно стільки, скільки до цих енергетичних пірамідок на столі. От вони, вони рівно так само захищають. А от бетонні доти і окопи вони захищають інакше. От вони дійсно захищають, але в будь-якому разі захищаються не траншеї, захищаються люди в цих траншеях. І те, що ще відбулося за ці два місяці, це перемелювання величезної кількості орків. На жаль, на жаль, відбулося також, звичайно, і втрата великої кількості наших захисників. Е, наступ – це завжди втрати, ну, взагалі війна – це завжди втрати. Е, і наступ – це втрати значні. Треба розуміти, що не тільки ми перемелюємо орків, а ми сточуємося так само об цю лінію оборони їхньої. Але е, співвідношення поки дуже на нашу користь. Е, да, кожна наша людина – це безцінно, але якщо говорити саме в цифрах війни, то їхні втрати в два-три рази більше за наші. При тому, що ми в наступі. Це якби ніби суперечить військовій теорії, але насправді як? В теорії ж воно звучить як? Що при прочих равних, от та сторона, що наступає, втрачає в три-п'ять разів більше, ніж та, котра обороняється. Ну ми вже навчились воювати так, що прочі є неравні. От і, власне, саме тому ми зараз в наступі втрачаємо менше, ніж вони. Ну, вибачте, не вісім разів, як хтось там озвучував з наших там великих речників, ну, не будемо людям брехати, але от реальна цифра, яку мені прямо звідти повідомляють, от, от, от воно, воно все лягає в межі в два-три рази різниця. Ну, для сторони, яка наступає, це фантастика, насправді. Це, це просто... І головне, що от, власне, це вирішує, що буде далі. Фактично, вже тепер, якщо минулого разу ми з тобою говорили, що я точно впевнений, що на другу лінію ми вийдемо, до лінії Суровікіна, все, тепер це сталося, ми на неї вийшли. Тепер я практично впевнений, що ми її проб'ємо. А от питання, скільки в них ще лишатиметься ресурсів на момент, коли ми її проб'ємо, от воно буде вирішальним. Третя лінія оборони – це, в принципі, вже не так вже й лінія. Це більше лінія для забезпечення перших двох, а не для того, не для того, щоб на самій ній стояти насмерть. От фактично зараз на другій лінії, фактично зараз на другій лінії вирішується доля цієї наступальної кампанії. От, але вирішується, але поняття зараз в даному разі це не день, не два і не тиждень. Тобто я гадаю, що ми будемо проламувати другу лінію, ну плюс-мінус стільки ж, скільки ми проламували першу. Ми першу проламали за півтора, за півтора місяці. Я гадаю, що щонайменше стільки ми будемо битися на другій лінії, і от тільки тоді більш, більш-менш стане зрозуміло, вдалась наша наступальна кампанія чи не вдалась все ж таки. От реально ми це побачимо за, за місяць-два. От,
Це десь виходить, десь, запитайте про це в кінці вересня, десь так виходить?
грубо так. Ну, до речі, фактично так, так ставлять питання наші союзники, що у вас точно є час до осінніх дощів, а коли підуть осінні дощі, які по-любому зупинять якісь великі пересування, ну от тоді ми подивимось, наскільки вагомо те, чого ви досягнули.
Угу. Щодо втрат, я бачив статистику Орікса, там, де вони, ну, верифіковані е, і техніка, і особовий склад, ну, там десь приблизно порівну, я бачив.
Угу. По техніці, да.
По...
Я, до речі, не знаю, як вони верифікують особовий склад. З цим, до речі, дуже складно.
Я теж не знаю, я теж не знаю.
По техніці в них дуже непогано. Але якщо треба уявити собі реальний масштаб, то треба множити на коефіцієнт. Я коли сам такий коефіцієнт виводив, от коли орки втекли з півночі, в нас з'явилась можливість порівняти дані Орікса і реально порахувати всю техніку, яка дійсно була залишена на цій території. Згорілу, поламану і так далі. І вийшло, що їхні дані, ну, е, нагадаємо для наших глядачів, що Орікс, він е, рахує тільки те, де є чітке фото-відео підтвердження. Звичайно, що не завжди в бою щось ну, чи після бою не це фотографується. Е, так от, на той, принаймні, момент, на минулий рік, коефіцієнт був десь один і п'ять — один і вісім. От треба було брати їхні дані і множити от на півтора рази, ну трошки менше, ніж на два, і отримували реальну цифру втрат. А співвідношення, до речі, по, по, по сторонах чітко дотримувалось. Тобто, співвідно, тобто співвідношення в них зазвичай абсолютно правильне. Е, так от, ну, саме тому, що приблизно однаковий відсоток потрапляє на фотографію і в нас, і в орків. Можливо, зараз навіть коефіцієнт став меншим, тому що набагато більше стали знімати. Цілком може бути, що зараз треба вже множити не в півтора рази, а там в один і один, один і два. Допускаю. Але це ще не було можливості перевірити, верифікувати. Отой коефіцієнт, то я сам виводив саме для Київщини, Чернігівщини. От оцей минулорічний. Так от ти кажеш, що по Оріксу хіба однакові втрати?
Ну, в чомусь більше, в чомусь менше, але якщо середнє по палаті, то десь, десь так виходить.
По-моєму, ні. Да ні, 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 наскільки я пригадую, наприклад, за останні там тижні, здається, було п'ятдесят шість одиниць техніки з орківського боку, двадцять шість з нашого.
Да.
Ну, вибач, це ніфіга не порівну. От, а ж техніка дійсно різна е, і різні втрати. Ми втрачаємо найбільше Б М П. От на першому місці ми втрачаємо Б М П, на другому місці ми втрачаємо танки, а вони на першому місці втрачають артилерію. Це абсолютно, абсолютно логічно.
Так. От, до речі, у нас була окрема велика стаття про, про це. Ну, ти теж це простежуєш, ми теж простежуємо. Хто дивиться на щоденні зведення Генштабу на знищену техніку, там зверніть увагу на артсистеми, їх найменше це щось там, ну, п'ятнадцять-шістнадцять за день, а в деякі дні там до сорока доходить. Це тобто...
Ну, чесно, я не, не, не дивлюсь, я, я не дивлюсь цифри нашого генштабу, але, але по Оріксу там теж видно, що саме в першу чергу вибивають артилерію.
Ні, ну це... Воно принаймні, воно свідчить про, воно про якісь тенденції свідчить, що, ну, вони ж там не можуть збільш, постійно е, прибріхувати про артсистеми і писати один танк. Так би вони писали там двадцять танків.
А, ну да, я думаю, що там теж коефіцієнт достатньо постійний, якраз дійсно, на, на який все множиться.
Да. Да, ну, тобто це мені схоже на якесь системне полювання за їхніми гарматами, за гаубицями. І...
Так і є. Це не тобі схоже, це так і є. Це саме абсолютно, власне, це дуже високого рівня контрбатарейна боротьба. От фактично наша артилерія там значною мірою працює саме в режимі саме полювання на їхню артилерію.
І це полювання вже дає дуже серйозні результати. Тобто, ну,
Тобто їхні обстріли стали рідшими, якось на це не схоже.
схоже.
Схоже?
Просто, просто ти ж не забувай, від якої планки вони опускаються. <laughs> Та, от, тому, то, коли тобі говорять, що дуже багато стріляють, так да. Але просто, ну, якщо минулого літа, наприклад, з них було шістдесят тисяч снарядів на день вони випускали, а зараз вони випускають десять тисяч снарядів на день, то це різниця в шість разів. От, але, але да, десять тисяч снарядів на день – це все одно теж дуже багато. Ми зараз піднялися до цифри вісім тисяч снарядів на день, і наші західні союзники просто хапаються за голову, де ж нам стільки напасти снарядів.